Про долю Ганни Дурицької, чому, власне, вона так довго утримувалася в Росії, говоримо з Дмитром Кулебою, послом з надзвичайних, з особливих доручень М З С. Перепрошую, доброго дня вам. Вибачте, що трохи довелося чекати. Власне, перше питання таке: чому три доби цілих допитували Ганну на якійсь зйомній квартирі? І що, власне, Міністерство закордонних справ і, зокрема, консул, я знаю, намагався до неї потрапити, з цим були проблеми. Чи спочатку, з самого початку ви намагалися якось втрутитися в те, що відбувається з Ганною, тому що ми не знали, що з українською громадянкою роблять представники там слідства російського?
Абсолютно, але проблема в тому, що в Російській Федерації зараз закон працює виключно на політику. Хочуть – пускають, хочуть – не пускають. Жоден той механізм, який прописаний в законодавстві, який має, використовує консул, намагається постійно використовувати, не працює просто так. Я говорив з нашим консулом одразу, коли ми зрозуміли, що це громадянка України і її утримують. Він поїхав до слідчого комітету, а його просто не пустили. От він каже, чому? Він каже, ну просто не пускаємо і все. От і все пояснення.
Тобто це єдине, що...
Ну, це політики, да. У них вони орієнтуються на політичні вказівки, і вони коли хочуть пускають, коли хочуть не пускають. Дуже важливо, що вдалося вивести її все-таки на квартиру, яка належить друзям Бориса Нємцова, тобто вона там її охороняла дійсно, тому що ще не було зрозуміло, власне, чи не буде, не дай Боже, спроби, ну, прибрати свідка або якимось чином вирішити, вирішити цю проблему. Тому вона була в безпеці і паралельно займалися на всіх рівнях питанням її повернення в Україну. Вона одразу написала заяву, що що вона хоче повернутися. Це вимога встановлена законом. Ми одразу дали ноту на росіян про це. Тобто формально ми всі речі зробили, і питання було в тому лише, щоб от клацнуло і було ухвалено рішення, значить, виконувати вимоги закону. Слава Богу, це було зроблено.
Тобто ця квартира, на якій вона перебувала, це все ж таки не було слідчого комітету квартира, не вони її туди правили, а це була квартира друзів Нємцова, і вона там була в відносній безпеці.
Наскільки мені відомо, да, але вона, квартира була під охороною поліції російської, тобто під охороною російської влади.
Ви вже встигли поспілкуватися, чи хтось з представників М З С з Ганною, як вона себе почуває? Адвокат каже, що нормально, але тим не менш.
Е, ні, я не спілкувався з Ганною. В неділю я спілкувався з її мамою. На мене вийшли люди і дали номери телефону. Вона хотіла е, отримати якийсь прямий контакт з представником влади, і так сталося, що це був я. Ми допомогли їй зв'язатися з журналістами і зв'язали її безпосередньо з нашим консулом. Тобто, повірте, що все, що можна робити, все, що потрібно робити в таких випадках офіційно, по-чиновницьки, і все, що можна зробити чисто суто по-людськи, воно було зроблено в цій ситуації.
Але як би мало бути за законом? Мали би звернутися до представників української сторони одразу, якщо є громадянка іншої держави перед допитом? Чи, в принципі, от мають право допитувати, незважаючи на те, що це громадянин іншої?
Консул має право негайного доступу до громадянина своєї країни. Це ключовий момент. Переконатися, що все добре, що дотримуються права і свободи цієї громадянки чи будь-якого іншого громадянина. І що немає, що вони не порушуються. Влада повинна поінформувати консула про те, що відбувається, на яких правових підставах все це здійснюється. Тобто це відбувається в нормальному, скажімо так, правовому полі. Але, на жаль, на превеликий жаль, в правовій системі Росії дуже сильно присутній цей політичний чинник, що ми побачили в той же день у випадку з Олексієм, перепрошую, через день у випадку з Олексієм Гончаренком.
Зараз до Олексія Гончаренка ще повернемося. Хотілося б закінчити з Ганною. Вона, принаймні зі слів її адвоката, вона погодилася співпрацювати зі слідством. Очевидно, доведеться Ганні ще не один раз поїхати до Москви, щоб давати якісь свідчення ще. А як ви будете забезпечувати її безпеку? Бо все з людиною може трапитись, насправді. Немає якоїсь гарантії в тому, що в Російській Федерації все буде гаразд з людиною, навіть там доля тієї самої Надії Савченко і інших політв'язнів уже, так, українських, ну, нам сказали, що не зовсім це безпечно.
Да, це те очікування, яке завжди домінує в суспільстві, що М З С є таким, знаєте, суперпідрозділом спецпризначення, який забезпечить, який, який забезпечує всю безпеку, рятує людей в найскладніших ситуаціях.
Ні, ну, не зрозуміло.
А коли вона буде відвідувати Російську Федерацію, тобто, по-перше, по її волі, да, за, після порад з адвокатом, який в неї є, консул надає відповідну державну підтримку. Тобто, але е, зараз основний, основна лінія спілкування з нею і процесуальних дій буде вестися по лінії свідок і її адвокат. То вони мають забезпечувати правові всі необхідні кроки, в тому числі гарантії безпеки для неї під час відвідування Російської Федерації. А держава завжди стоїть поруч і готова втрутитися у разі, якщо права і свободи нашого громадянина будуть порушуватися. Але ніякого такого спецназу там чи щось таке ми надати їй не можемо.
Ні, ну зрозуміло. Вже, щоб закінчити з темою вбивства саме Нємцова, так, зараз висуваються різні версії, ми читаємо про них в російських ЗМІ, федеральних, підкреслю, про те, що, наприклад, автомобіль, на якому їхали вбивці, був український, українськими номерами, ви, мабуть, це також чули, говорять і про слід правого сектору, ну, різні, різні абсолютно версії висуваються. І, але в цих версіях є багато про те, що є український слід, так? І, ну, і та сама Ганна Дурицька, українська громадянка, також ніби до цього причетна. А як Ви реагуєте на ці версії як М З С?
Ну,
Чи зрозуміло, що це таємниця слідства, те, що розслідують там, таємниця слідчого комітету, який займається цією справою, але тим не менше, є закиди до української сторони.
по-перше, множинність версій – це інформаційна технологія, яку ми вже бачили в випадку з збиттям Боїнгу рейсу ем ейч сімнадцять. Коли в інформаційний простір вкидається декілька версій того, що відбулося, саме заради того, щоб у людей почалися формуватися відповідні уявлення. Офіційно ніяких слідів українських не знайдено, але вони можуть відпрацьовувати все, що завгодно. Ми абсолютно нічому не здивуємося будь-якій версії, тому що ми вже неодноразово бачили, на жаль, за останній рік, що в Росії можливо все.
Тим не менше, і в світлі цих версій, і е, ця історія з Олексієм Гончаренком, народним депутатом, я нагадаю глядачам, можливо, хтось е, не слідкує так за новинами, народний депутат від блоку Петра Порошенка був на акції пам'яті, цій скорботній ході в цю неділю за Борисом Нємцовим і був затриманий, власне, російською поліцією, просидів певний час в слідчому ізоляторі, відділку, Потім вдалося все ж таки випустити Олексія Гончаренка. Тим не менше, наскільки українським громадянам зараз є безпечно взагалі знаходитися в Росії? Бо, знову ж таки, навіть з тих, хто сидять, я пам'ятаю історію Миколи Карпюка, це член УНА-УНСО, так, який, невідома його історія насправді, але за тою версією, яку, яку я знаю, він в'їхав на територію Росії, просто зник, а тепер сидить в одній із тюрем Російської Федерації, навіть дуже мало інформації про нього. Наскільки можна українському громадянину вийти без, виїхати без наслідків в Російську Федерацію зараз?
Ну, ризики дуже високі. Я вам хочу сказати, що я доволі регулярно отримую дзвінки від знайомих, особливо там людей, які так чи інакше причетні до політичних процесів чи до експертних кіл, з проханням порекомендувати їхати їм чи не їхати їм до Російської Федерації. І я відверто завжди кажу, що ризики високі, тому що ти ніколи не знаєш, на якій підставі тебе спробують затримати, принаймні затримати. А відомо ще радянська приказка, да, про те, що якщо, якщо ви ще не сиділи, то це наша недоработка, от, а не ваша, а не ваша заслуга. Тому все можливо і ризики дуже високі. Менше з тим, наскільки мені відомо, і авіа, і рейси, і залізничні потяги переповнені в обох напрямках, люди їздять, і очевидно, що, слава Богу, їдуть туди і повертаються.
Але тим не менше, якщо ми чуємо від різні заяви в ЗМІ, оцей так званий злив інформації про те, що українські номери на машині, так, без Нємцова, то можуть же ж, ну, це знову таки фантазуємо зараз, але затримувати будь-якого українського громадянина з метою там допитати чи і під час допиту там затримати на якусь певну кількість днів.
Абсолютно. Тут є ще більш глобальна мета, якої досягають цим, цією множинністю версій. В принципі, вчергове в російському суспільстві показати, що в усьому винні українці.
Заплутати.
Тобто, що, що все, що погане відбувається, це українці. Якщо не...
Ну, там є ще одна версія ісламісти.
А якщо не українці, ні, ні, американці. Ну, почекайте, не крадіть пальму першості у американців. Це завжди.
І про версія про ісламістів також.
І ісламі... А ісламісти вже на третьому місці, якщо українці з американцями не спрацювало, то тоді вже ісламісти.
Відпадають. Зрозуміло. Про Олексія Гончаренка. Затримання депутата в центрі Москви на скорботній ході. Ем зе ес також висловилося з цього приводу. Тим не менше, наскільки, знову ж таки, українські політики можуть туди їздити? І знаємо, що сьогодні польського консула так само не пустили на прощання з Борисом Нємцовим.
Ну, от... Та, для політиків це абсолютно, знаєте, ступінь загрози максимальний. Відвідання ефірів, поїздки, особливо випадок Олексія демонструє, що треба бути дуже, дуже обережним. Але е, я вам хочу сказати, що от якраз у звільненні Олексія дійсно всі ланки влади в Україні зіграли по максимуму. Тобто особисто адміністрація президента втрутилася в процес і вирішувала це по своїх каналах. Консул наш пробивався до нього. Тобто от той момент, коли держава максимально включилася і змогла вирвати громадянина з цих, щоб не сказати, лап, з рук. Да? Тому що очевидно, що ризик того, щоб ми отримали другого народного депутата і другого члена парлам... делегації при ПАРЄ у в'язниці в Росії, він був дуже високий на той момент. Тому що, ну, я просто стежив зранку за інформаційним простором російським і побачив, як тема Гончаренка почала нагнітатися десь години з...
Так, його звинувачували, ми знаємо, як його здали, його звинувачували в тому, що він винен в убивствах, спаленні в будинку профсоюзів другого травня в Одесі, так?
з... Абсолютно. Да. Тема свідомо, я хочу підкреслити, тема свідомо зранку неділі розганялася в російському інформпросторі, в твіттері всіх там одіозних товаришів, включаючи новоросійські твіттери. Вони помітили його на Красній площі і почали, ага, ось вбивця, треба його затримати, треба з нього притягнути до відповідальності. Коли його реально взяли, я вже не здивувався. Я зрозумів, що зараз абсолютно серйозний інформаційний фон вже створений для цього.
Угу. Повертаємося ще до теми іншого члена ПАРЄ, це Надії Савченко, яка вже сімдесятий день, якщо я не помиляюсь, голодує. І німецькі лікарі говорять, що залишилось дуже мало часу в Надії для того, щоб залишитись живою і здоровою, якщо вона не припинить голодувати. Але ми розуміємо і зі слів її рідних, що вона не з тих людей, яка там готова здатися. вісімдесят перший день, перепрошую, підказують мені редактори, голодує Надія Савченко. Тим не менше, говорить про те, що до шостого-восьмого березня залишився в неї час, щоб не стати інвалідом або, не дай Бог, не померти. Говоритимемо про це із Вірою Савченко, що її сестрою сьогодні в ефірі, про те, що робиться для того, щоб все ж таки визволити людину. Критичний уже момент, критичні терміни. Що можна ще зробити, на вашу думку? Зрозуміло, що вже всі просто на захист стали, зрозуміло, що говорив не лише президент України, а абсолютно всі світові політики, тим не менше.
Те, що відбувається з Надією Савченко, це справжня трагедія. Зіштовхнулася російська система з українським духом. Тобто, якщо так мобілізувати. І, звичайно, що російська система дуже сильно не хоче програвати українському духу в конкретно в окрем, в окремо взятій цій битві. Ми з минулого року, ще коли Надія опинилася там у в'язниці, одразу започаткували цю кампанію максимальної мобілізації міжнародного співтовариства. І е, відверто скажу, знаєте, є в міжнародному праві такий термін використання засобів захисту. Да? І от ми дійсно використали вже все, що могли. Тобто і безпосередньо по, під час контактів Петра Порошенка з Володимиром Путіним, і залучення світових лідерів і Барака Обами, і Ангели Меркель, і Франсуа Оланда. І розпочали гігантську кампанію, якщо ви бачите, коли дипломати іноземних європейських країн сфотографуються з фото з картинками Надії Савченко.
Надія жива, так.
Все це результат нашої спільної роботи з нашими європейськими партнерами. Вже сі ен ен про неї робить сюжети, тобто максимальний рівень вже піднятий, до максимального рівня підняті зусилля, але система стоїть намертво на даний момент. І водночас я хочу сказати одне, що росіяни розуміють, що, не дай Боже, Надія Савченко помре, смерть Магнітського чи навіть вбивство Нємцова, це буде, це буде набагато менше.
Буде менше.
Набагато це буде, от квіт, я перепрошую за, можливо, такі паралелі, це квіточки будуть у порівнянні з тим, що відбудеться після, не дай Боже, це станеться.
Марк Фейгін, адвокат Надії Савченко, щойно вийшов із слідчого ізолятора, де перебуває Надія Савченко. Він сказав, що от вона написала звернення після акції першого березня. Цитую її лист. Дякую людям, які вийшли першого березня на акцію солідарності за справедливість проти злочинної смерті. Я з вами, я не помру, доки ми разом не здолаємо, не зламаємо, перепрошую, стіни цієї кровавої тюрми народів під назвою Кремль. З повагою і вдячністю, Надія Савченко. Сьогоднішній лист датований сьогоднішнім числом. Бачимо, що Надія Савченко тримається. Був такий сплеск, коли, пам'ятаєте, транслювали російські ЗМІ цей міст, так, де лежало ще тіло, тіло Бориса Нємцова, і один з журналістів сказав, що є інформація про те, що померла Надія Савченко. Ми одразу перевірили, не підтвердилась, на щастя, ця інформація, але насправді мені здається, що весь світ дуже от, так стиснув і дуже хвилюється за неї. Багато хто просить її припинити голодування, дуже багато людей. Насправді це і громадські діячі, я думаю, що вся Україна вже і політики, і люди там відомі, такі як Славко Вакарчук і так далі. І в світі намагаються її підтримати, але бачимо, що вона Не здається. Ви говорите, що всі були важелі використані, але на вашу думку і ваша позиція, яка особисто, може як громадянина, навіть як не представника ем зе ес, чи зможе все-таки Кремль піти на поступки? Бо сьогодні ми, наприклад, в іншого адвоката, пана Полозова, читали, що він каже, що її, можливо, відправлять в лікарню, і там вона помре, щоб, ну, ніби зняти з себе якусь відповідальність.
Я як громадянин і як чиновник можу підтвердити, що ніхто не зупиниться. Тобто, скільки, якщо залишатиметься один маленький шанс, то він буде використаний. І наскільки мені відомо, президент України готовий до всіх заходів для того, щоб повернути Надію Савченко до України і врятувати її життя. Ми віримо і працюємо над тим, щоб за будь-якої моделі, знаєте, знаєте, спонукати Росію, щоб не сказати змусити, спонукати Росію ухвалити рішення і звільнити Надію. Те, що ми чуємо, що це має відбутися лише в рамках судових процедур, інструменти є. Є інструменти правові в Російській Федерації, які можуть, дозволяють її звільнити. Потрібне політичне рішення. І для всіх очевидно, що це рішення має ухвалити президент Російської Федерації Володимир Путін.
Дуже дякуємо вам. Сподіваємось, що все ж таки таке рішення буде ухвалено і Савченко буде вільна, бо тільки так вона може бути жива, наскільки ми розуміємо, інакше вона не погодиться припинити голодування. Маємо два останніх твіти від Марка Фейгіна, який щойно вийшов з СІЗО від неї. Він пише, що завтра в Басманному суді в дванадцять тридцять буде розгляд його скарги з приводу імунітету делегата ПАРЄ Надії Савченко. І також пише, що на рахунок голодування і здоров'я Наді вона сказала, що протримається і обіцяє пам'ятати, що українці і росіяни її закликають не вмирати. Ось такі останні крайні слова, вже слово останнє стараємось не вживати, від Надії Савченко, які передає її адвокат Марк Фейгін. Знову ж таки, дякуємо Дмитру Кулебі.